Кузнецовську вас вітає гурт "Ватра" з міста Львова. Зустрічайте!
Шановні пані і панове, сьогодні, знаєте, з потрійним святом вас сердечно вітає з Днем Покрови, 69-ю річницею воїнів УПА, з Днем Козацтва, легендарна Білозірова Ватра!
Ватра! Трошки моніторинг, будь ласка. Ватра, ватра, вогонь невгасимий, увібрала в себе тепло ясних зір. Ватра, ватра, вогонь невгасимий, увібрала в себе тепло ясних зір. Палахкоче і вирує, іскрами співає, неповторний вогонь карпатських гір. Бо все на землі від Бога. Без Бога не було б нічого, не було б нині в нас свята. Від Бога в нас мама і тато. Дай Боже в легені нам кисню, бо ми вам даруємо пісню. Ця пісня також є від Бога. Без Бога не буде нічого. Від Бога наша пісня, наша мова. Від Ми сущі на віку, від Божої любові колискова, нам душі оспівала сповитку, нам душі оспівала сповитку. Тернова нам стелилася дорога, та ми на мані всі де відійшли, і пісню подаровану від Бога, і пісню подаровану від Бога, ми чесно боронили нам Україну, щоб вольною соборною була. Тобі, святий наш Отче, б'єм поклони, завдячуєм щодня тобі за Божий дар, душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, бо не вмирущий наш пісенний час. Тебе, наш Боже, просимо уклінно на грішних нас, не май на серці зла, ти пісню подаруй нам Україну, ти пісню подаруй нам Україну, щоб вольною соборною була, щоб вольною була. Слава Україні! Трошки вліво, трошки вправо! І світ, і родина, і незгасна любов. Це все Україна у колисці дібров. Під зорями крила, наче птахи віки, в польоті тім сила над плином ріки. Шлях єдиний в світі і в житті один, шлях крізь всі століття до усіх родин. Тут коріння роду, полум'яний стяг, вічний дух народу, український шлях. Усміхнися Козаче серце гріє тепло, гріх нам пробачать, щоб нових не було. На крилах любові небеса й весь край, на крилах любові України розмай. Шлях єдиний в світі і в житті один, шлях крізь всі століття до усіх родин. Тут коріння роду, полум'яний стяг, вічний дух народу, український шлях. Любить, не любить, любить. Вечір п'янкий щойно минув. Як жаль, як жаль, як жаль, радість пішла, і я відчув. Печаль, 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 через надії вікно, щастя моє втекло, і без притулку світом блукав воно. Вам таємні тиші сумніви залишу, недописані листи, щоби на світанку у веснянім ранку відповідь знайти. Не любить, любить, не любить, любить, не любить, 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 не любить, любить, не любить, любить, не любить, любить. Зима, зима в моїх думках.